Зараз 13:30. На пасіки гул. Бджола облітується. Зранку було холодно. Тільки 4 градуса тепла, ночі був мороз. Зараз інтенсивно йде обліт. Цю сім'ю я привіз, вона як племінна рахується. І бджоли облітають, обліт виконують сьогодні. Ну тут, звісно, повно бджоли. Всі виконують обліт. Бджола приходить з пилком. Гул стоїть на пасіки. Просто капець. Так само і тут облітуються. Теж це рахується на племінну. І ось ця сім'я 23 теж. Молода бджола повходила на вулик, гріється. Не всі так інтенсивно облітуються, цих ми спокійніше, тут майбільше. А саме цю сім'ю я привіз на точок сюди. Тут інтенсивний обліт, там теж. Да, гул стоїть досить великий. На крадіжку це не похоже. Вроді все нормально. Ось так сьогодні на пасіки.